Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Dodge Challenger 5,7 Hemi, задній привід, автомат, 2019 рік. Друзі, автомобіль просто в ідеальному стані. По кузову зі штатів пошкодження було ззаду, з лівої частини, все відновлено професійно. Дуже гарний стан у автомобіля, кузов просто в ідеальному стані, салон як новий, з технічного боку все обслужено, ніяких вкладень автомобіль не потребує, на 20-х дисках. Бампер передній у нас стоїть з СРТ версії, подивіться, як він виглядає. Денні ходові вогні, адаптивне світло. Автомобіль просто супер виглядає в цьому кольорі. Звісно, безключовий доступ, салончик текстильний чорного кольору. Електропривід сидінь, повний електропакет, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо з підрульовими пелюстками, бортовий комп'ютер. Повторюсь, 60 і чуть-чуть у автомобіля пробігу. Ось так він виглядає. Мультимедіа, камера заднього руху, клімат, запуск кнопочкою, Bluetooth, чорна стеля, задній ряд сидінь. Взагалі автомобіль ніяких нарікань немає, друзі. Помилок ніяких в автомобілі не горить. Запускається автомобіль без питань. Звучить також дуже і дуже гарно. Друзі, придбати цей автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.